Булгаков українець?
<laughs> Я чекав на це. Булгаков киянин. Булгаков киянин. Чому Булгаков – це україножер? Е, з ким ми розмовляємо взагалі? Ви взагалі...
Я ні з ким не розмовляю, я питаю.
Ні, ні, я не про вас особисто, з цими людьми. Я ставлю декілька простих питань. Я буду з вами обговорювати е, Булгакова після того, як ви дасте мені відповіді на декілька простих питань.
Прошу.
Питань не вам особисто, Сергій, от, от умовному там сидить.
Ага, ага, я зрозумів, так.
Перше, про що роман «Майстер і Маргарита»? Питання номер один. Е, питання номер два. Чому Булгаков мав любити українців? За що? Чому українців взагалі хтось має любити, якщо ми самі себе не любимо і не поважаємо? Питання номер три. Чи ви читали Паустовського, Паустовського оповідання про першу київську гімназію, про феномен першої київської гімназії? Ні. Що робити з моїм дідом Єгором Олександровичем Павловським, який вчився з Булгаковим в одному класі? З Булгаковим воював. Жив в Києві, Рильський провулок п'ять, квартира тридцять. І, і, і був е, майором в окупаційній німецькій адміністрації в сорок п'ятому році.
Непогано.
Майором чи підполковником, скоріш за все, майором. Який писав в своїх, в своїм автобіографічних, у брата ж залишилось це, його автобіографія, по, це, за, е, лісток по учету кадрів, соціальне походження, дворянин. Так і писав при Радянському Союзі, член партії. З цим що робити? Він був українець. Його зять Георгій Якутович, який я в житті не чув, щоб дядя Юра говорив українською. В житті не чув. Класик України, чи брат Сергій, класики української. Вони хто? Що ми вперлись от в Булгакова? Що вам треба, скажіть прямо, нам треба цей будинок.
Мені не потрібен.
Ні, не вам, Іванові, нам треба цей будинок.
Ні, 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 я розумію, я розумію, але, ну, знову ж таки, я не можу бути тут е- неупередженим. Чому? Тому що у мене упереджене ставлення до, до, до нього як до письменника. Я чудово розумію, з чого він скліпав «Мастера Маргариту».
З чого? Розкажіть мені, я не знаю.
Ну, я думаю, що ви прекрасно знаєте.
Ні.
Я думаю, що феномен Леоніда Андрієва вам чудово відомий.
Ні.
От, е, пана Вєрченка, я впевнений, вам чудово відомий. От, пан Катаєв, я думаю, що вам чудово відомий. Я думаю, що вам чудово відомий Мережковський та інші трендсетери того часу, Дене Борисовичу. От, тому, які жили в метрополії. От, і тому я вбачаю в цьому дуже багато якби, впливів різних. І з іншого боку, існують же ж інші підходи. Можливо, він це свідомо робив.
Можливо, це був, можливо, це, можливо, це був якийсь зашифрований текст. Знову ж таки, про вічне, про вічне місто.
З...
Можливо, це було, як дехто стверджує, лист Сталіну. Можливо, це було все, що завгодно.
А, можливо, але зверніть увагу, що ви почали говорити про нього все ж таки в літературознавчому контексті. Ви обговорюєте його як письменника.
Так. Так.
Окей. Тоді, якщо ми обговорюємо його письменника, давайте ми просте питання поставимо урбі et орбі. Коли вийшла е, перша друком «Собаче серце»? Правильна відповідь тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. А коли з'явилася «Майстер і Маргарита» як текст? Ви не знаєте?
Тридцяті?
Ні, стандартна відповідь є журнал «Москва», шістдесят шостий рік, одинадцятий номер.
З'явився в сенсі в друці вже.
Да.
А, в друці я не знаю, ні.
Ну що ж, знаєте, шістдесят шостий рік, журнал «Москва», одинадцятий номер, другу частину.
Ага. Відлига.
Да, треба, там і то проста історія, там такий комуністичний редактор, такий як сім'я Рубанюк. Не читали ніколи? Ні, він автор був цього.
Ні-ні-ні, це побачив бездомного і все ок, так?
Да-да, сім'я Рубанюк. Він дружив з Сімоновим, питав, у тебе є якийсь текст, а Сімонов знав Шил, Шиловську. Каже, да, у мене такий текст, я приніс. Е, всього існує шість варіантів цього тексту.
Угу.
Остаточно тексту нам невідомо. Щось дописувала, щось дописувала е, ця Шиловська, щось там Марієта Чудакова дешифровувала і так далі, і так далі. Оригінально не пред'явлено, але не, не суть, не це важливо. Важливо наступне. Звідки з'явився цей текст? Був такий е, літературознавець в Москві, який спеціалізувався по російській літературі двадцятих років, в тому числі по Ільфу Петрову, Лев Вуліс. Вуліс. І його просто набити. І там буде написано, раптово згадав, внезапно вспомнил, що он знає таку рукопись. Минуточку. Як це раптово згадав? Тобі хтось сказав? Ти її бачив? Іншими словами, я це до чого? Сама по собі, сам по собі цей рукопис, саме по собі видання є предметом десятилітніх літературознавчих дискусій.
Угу.
Це підвищує попит е, людей дізнатися більше про Київ. Да. Про епоху, в якій жив сам по собі Булгаков. Так. Чи знають, що написав з цього приводу Бар- Барков Альфред? Хтось читав це? Ні. Так давайте ми почитаємо Баркова і будемо говорити, про що писав, про що є текст «Майстера Маргарита», хто там люди зашифровані і так далі. Це надзвичайно цікавий інтелектуальний квест. Але якщо ми кожного письменника будемо оцінювати по його політичних поглядах, який жив на території України за останні двісті років, я боюсь, що ми дуже далеко зайдемо.
Ну, політичні погляди і ставлення до українців – це різні речі.
Де написано, що українці лайно? Він написав про Петлюру, чи я нап... Нап... Петура. Він його терпіти не міг. Ви почитаєте книжку про Петлюру, шановні глядачі. Так і називається Симон Петлюра, в такій самій блакитній обкладинці, те саме видавництво «Фоліо», дуже прийнятна соціальна ціна. І ви зробіть самі висновки, а не слухайте людей, які вам кажуть, що Булгаков антиукраїнець. А чи не найбільшим антиукраїнцем був сам Петлюра? Давайте так поставимо питання. Вам цікава відповідь на це питання?
Мені цікава відповідь на це питання.
Цікаво. Даю вам відповідь. Він підписує в квітні двадцятого року угоду з Пілсудським в Варшаві, який віддає всі терени Західної України Польщі.
Я просто не бачу сенсу їх порівнювати між собою.
Кого?
Ну, Петлюру і Булгакова, скажімо так.
Ну, в літературному сенсі тут дійсно нема чого порівнювати.
Ні, я маю на увазі, що це взагалі... Ну, ми порівнюємо зараз людину, яка жила на цій землі і е, зневажливо ставилася до народу, який живе на цій землі.
Хорошо. Тек, тек, текст мені покажіть зневажливого ставлення, і тоді я, де це написано? Я, Михайло, Михайло Булгаков, фанат.
Ага, явку з повинною, так.
Ну, я пред'явіть, де. Це оціночне судження людей, які читали або не дочитали Булгакова. У мене, я, я можу перевести цю розмову в, інший, в іншу площину. Глущенко, художник був такий.
Угу.
Він окраса українського образотворчого мистецтва? Так. Так він був стукачом ен ка ве де.
Ні, для мене це не шок, Денисе Борисовичу. Я знаю багатьох стук... Я знаю багатьох стукачів, які <laughs> в, в, тому, в тому числі і з нинішнього естеблішменту, так.
Давайте ми всіх ен ка ве де, які прекра... Кла... Класиків української літератури.
Абсолютно точно, так.
Канони.
Ну так, там про Леніна, про Леніна, які писали, а потім про, а, а потім одразу про козаків, так.
Канони. Канони. Да знову таки. Або, або знову читаємо мемуари Дімарова про те, що відбувалося в спілці письменників України. Борис Олійник, великий український поет. Насправді, який ні про що інше не думав, як стати генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес. І коли йому Горбачов піднімав, піднімав, піднімав. Джерело, каже. Редакції відоме ім'я цього джерела. А потім, коли Горбачов йому відмовив, він написав про Горбачова цей памфлет політичний. А прекрасний же ж поет український. Я його сам питав: Борис Ілліч, ви українець чи комуніст? Він мені каже: знаєш, Данило, я в першу чергу українець, а вже потім комуніст. Хорошо. А Агнон, он українець? Це без, безплідна дискусія.
Ну, знаєте, знову ж таки, ми просто переходимо в дуже небезпечну площину, площину формалізму, коли ви кажете, покажіть мені е, текст, текст, де він пише, що українці лайно. Але, знаєте, коли письменник їх, е, е, скажімо так, письменник, що створює письменник? Що головне в романі, правильно? Це наратив.
Ні.
А що?
Любов автора до своїх персонажів.
А, ну, хіба що.
Підсумок.
Прошу.
Булгакова читали, читають і будуть читати, на відміну від його сучасних літературних критиків. Крапка.